Доброго ранку, раді вітати вас в нашій студії. І пам'ятаєте, неодноразово ми чули від когось із знайомих: сьогодні несприятливий день або сьогодні дуже щасливий день, і я буду робити саме це. Розбираємося в цій ситуації, чи дійсно існують щасливі або несприятливі дні. Так як сьогодні останні вихідні листопада, відповідно, ми хочемо зазирнути в майбутнє, в грудень і розібратися, чи дійсно там є сприятливі і несприятливі дні.
Майбутнє, так.
І в цьому нам допоможе майстер феншуй та китайської метафізики Давид Векуа. Доброго ранку, Давид.
Доброго ранку.
Добре, отже, які е, будуть дні, е, ну так, в загальному, о, згідно китайської астрології?
Дні будуть різні, будуть сприятливі і несприятливі.
Я? Так, так, так.
Ми, ми їх виділимо, ну і нейтральні, зрозуміло.
Ага.
Тобто, ну, от давайте так.
А що означає у нас, почекайте, от що означає несприятливий день? Несприятливий для чого?
Правильне питання. Несприятливий для чого? Є певні сфери, в яких цей день буде несприятливий.
Угу.
Ну, дивіться, давайте так. Ми ж розуміємо, що не всі дні однакові. От ми зранку просинаємось, і у нас то настрій трохи інший.
Не з тієї ноги встала, як то кажуть.
Може так. А іноді, ви ж знаєте, такі дні, коли справи не йдуть. От ви починаєте щось робити, тут не, і вони не
Угу.
Не клеїться ніяк.
пов'язані між собою, не клеяться.
Угу.
Ну що це таке? Тобто є певна енергія, енергія часу. Так само, як і, наприклад, кожен рік не можна прожити однаково.
Угу.
Або два місяці. Ну от ми ж з вами свідомі люди, давайте там ми керуємо ж тут же ж всім в цьому світі, правильно? Ми ж такі могутні. Давайте два роки проживемо однаково. Жодна людина цього не зможе. Чому? Тому що енергія часу різна, і вона теж впливає і на нашу свідомість, і на свідомість інших людей.
Угу.
І тому оці от, е, і досліджує китайська астрологія, китайська метафізика оці нюанси.
Давайте uh-huh. тоді конкретніше поговоримо про грудень місяць, в якому тридцять один день. Чи можемо ми вже, зазирнувши в майбутнє, наприклад, розказати нашим глядачам про те, коли день можна вважати сприятливим, а коли ні, і для чого відповідно?
Так, ми зараз розділимо дні на сприятливі і на несприятливі, всі, всі останні будуть нейтральні, як я вже сказав. І ну, спочатку у нас будуть несприятливі дні. Ви питали, для чого саме несприятливі. Не треба боятися. Дуже, я думаю, чи це через минуле, в яке там нас залякували, там не можна то, не можна то. Несприятливий день – це означає, що енергія неба трохи нестабільна.
Угу.
Це так само і затемнення, і от такі несприятливі дні. Тобто свідомість людини трохи, ну, так би мовити, змінена, трохи може бути запаморочена.
Змінена. Або затуманена, я люблю це слово.
Затуманена, запаморочена. І тому в цей день складно прийняти правильне рішення, бо ти трохи, ну, угу.
Ого. Не в собі. <laughs> Отже, які це дні, коли не варто приймати рішення, можемо сказати?
Оце і є несприятливий день. Так, ми можемо сказати, давайте я тут...
Давайте. Тоді ми нічого не починаємо нового, не приймаємо важливих рішень. Що ще? Доленосних історій ніяких немає.
Так, тобто всі ті речі дуже відповідальні якісь моменти.
Нічого не купуємо, нічого не продаємо.
Щось дуже відповідальне у своєму житті ми намагаємось перенести на, на будь-який інший день.
Перенести.
І все.
Угу.
От, от і все, що несприятливий день. Тобто можна робити, працювати, робити ті справи, які ви робите весь час і так далі.
Отже, зазираємо в свій календар е- на телефоні і так само помічаємо наш грудень місяць, правильно?
Так.
Давайте.
Грудень дві тисячі двадцять другого. Тобто у нас до несприятливих відноситься сьоме. Давайте я, я буду таким е, чорним.
Позначаємо синім кольором, темнішим. А, ось чорний у
Чорний, чорний.
Чорним. Я буду такі хрестики ставити.
вас. Угу.
Сьоме, дев'яте у нас виходить, так? Несприятливі. Дев'ятнадцяте і двадцяте у нас виходить. Давайте їх разом.
Ага.
Е, оце чотири дні. В ці дні ми намагаємось...
А, а можна, чи є <laughs> логіка, чому саме ці дні і як воно так програмується?
Так.
Чому саме сьоме, дев'яте, а потім оп, дев'ятнадцяте, двадцяте, ще й поряд? Як це?
Тут ми маємо для того, щоб е, це пояснити, ми маємо подивитися на цикли. Тобто у нас є річний цикл і має певну енергію.
Угу.
Потім є е, цикл місяця.
Угу.
Ну, зрозуміло, якийсь сектор, якийсь сектор проходить планети і зірки в
Менший.
Угу.
цей час. Раз.
Угу.
І це теж має певну енергію. Кожен день має певну... І от комбінація року, місяця і дня по, по розрахункам дає дні е, з зіткненнями, з різними
А, ага.
Угу.
е, енергетичними несприятливими моментами. І ми їх викреслюємо. Тобто тут логіка, вона складніша, вона багатошарова.
Давайте нагадаємо нашим глядачам ще раз, що не можна робити в ось ці чотири несприятливих дні грудня. Тезисно.
Не приймати е, важливих рішень, е, не купувати чи не продавати щось дороге, велике та коштовне.
Угу.
Е, якщо це якісь емоції, намагатися там не сваритися, не бити е, там склянка, казати, все, я звільняюсь з роботи.
Тобто, якщо закипаєш, то дивишся на день, на дату, якщо це сьоме грудня, думаєш, ні-ні-ні, закрий рота і вийди з кімнати.
Так. Саме так і відбувається, тому що всі, ну, якісь такі моменти, вони відбуваються на емоціях. От вже, от ти раз, тебе понесло, і ти вже десь, а потім думаєш, блін, ну це, це було...
Угу.
Нащо я це наробив? Ага.
Добре, тоді е, з несприятливими днями розібралися. Давайте все ж таки переходити до позитиву. Чи є е, найбільш е, сприятливі і позитивні дні в грудні, які вони саме так?
І для чого вони сприятливі?
Для чого?
Так, е, дивіться, ми перше позначимо, давайте я зірочкою намалюю, п'ятнадцяте число. Це у нас е, так звана панує зірка доброчеснот Ян. Е, дуже добре для налагодження відносин на роботі, в бізнесі. Е, гарний день для покращення стосунків.
Отак, по типу, заключати контракти якісь, е, спілкуватися з, там, про якісь нові угоди. Це воно? Це в цей день можна робити?
Це?
Або, от, наприклад, це ми так намагаємося вам розмалювати.
Так, так, це, це у нас виходить, що це у нас е, домашній формат більш, а це у нас бізнес-формат.
Стосунки домашні.
Так, тобто для, е, для контрактів, для, наприклад, там ви хочете підвищення чи якийсь такий момент, то в цей день можна там е, якийсь начальнику показати результати своєї роботи і так далі.
Ага.
Якщо ви хочете, наприклад, розширення бізнесу, добре відкривати філіали в ці дні, або е, якісь контракти на поставку заключати і так далі.
Угу.
Тобто для бізнес-активності це дуже класний день і саме для стосунків в бізнесі. Бо ми розуміємо, що бізнес, у тебе є з кимось стосунки, є бізнес, немає стосунків, бізнесу теж немає.
Пам'ятайте, що ми плануємо такі зустрічі на п'ятнадцяте грудня.
Так.
Це важливо. Вже можна собі вносити в календар. Якщо є, мож, якщо у вас є якісь, ну, там, планування наступних тижнів двох, то пам'ятайте, п'ятнадцяте грудня. Підказка від нас.
сто відсотків. Ще в п'ятнадцяте грудня ми отакий знак поставимо.
Грошовитий?
Грошовитий знак. Має, цей день має збільшувальну енергію, тобто все, що ви почнете в цей день, воно буде збільшуватися. Зрозуміло, що плюс-мінус додаємо дату народження людини, його удачу, з народж... ну, його удачу по народженню, плюс додаємо сюди обставини, в яких він, там, чи є можливість для цього, чи, чи немає.
Угу.
І плюс енергія дню. Дня. Оце ми три складаємо докупи і маємо результат. Тому все, що починається п'ятнадцятого, буде збільшуватися. Відповідно, не підходить цей день для е, лікування, для брати кредити, тобто там сваритися і так далі.
Угу. Кредит – це не збільшення грошей, це, наприклад, ну, вже трошки інша історія.
Будуть збільшуватися борги, якщо ви берете кредит цей день.
Дроблення. Угу. Угу.
Угу.
І так далі.
Так, е, поки е, поганих днів, поганих днів більше.
Лише один?
<laughs> Так, що, що ще у нас є, там є хороші дні?
Давайте ще хороший день.
Так, у нас є ще хороші дні. У нас наступний день, це у нас сімнадцяте. Давайте я тут зірку намалюю.
Угу.
Називається зірка збереження. Добре для нерухомості, для купівлі нерухомості чи продажу нерухомості.
О, як ви класно позначаєте.
Отакий є, отакий є будинок.
Так, ага.
Ну, як виходить. Дуже добре купівля нерухомості, продаж нерухомості, в'їзд в нову нерухомість, оренда і так далі.
Переїзд, наприклад, в нову оселю можна запланувати сімнадцятого грудня.
Супер, супер день. Так. І тут ми, я такий маленький графік намалюю, і це у нас буде стабільність.
Угу.
Е, стабільність – це така енергія, коли все йде дуже довго. Тобто, якщо ви вийшли на роботу в цей день, наприклад, в суботу, а різна буває робота, не всі працюють.
В суботу. Ну, наприклад, у нас з Сашею в суботу, да.
Угу.
Так, якщо, от, наприклад, ви б,
Неділя.
І в суботу.
ну, людина влаштовується на нову, на нову роботу і виходить з, в такий день, там, де стабільність, оце таке, то людина має потенціал дуже довго там працювати на цьому місці.
Закріпитися на цій роботі і мати успіх там.
Так. А бувають такі дні, ви знаєте, ви щось починаєте, Вроді так все серйозно, а воно раз і закінчило.
Мало бути б гарно, а воно обривається.
Ти думаєш, ну як так? А отак. От, от, от це воно вносить в наше...
Якщо хочете, щоб щось було стабільно, то починайте це сімнадцятого грудня.
А цей день може бути поганим для чогось окремо? Чи він...
Ну, давайте так. Тобто ми виходимо з логіки. Все, що стабільне, ну, наприклад, ви е, не хочете, не знаю, там, ну, от у нас про, про лікування. Якщо ви починаєте лікування, воно буде довгим.
Угу.
Підходить для лікування.
Включаємо логіку в осмислення.
Якщо це, наприклад, там, не дай Боже, операція, не дуже добре.
Угу.
Якщо це лікування, ну, так, якогось такого моменту, яке вас бентежить все життя, нормально, тому що ви будете постійно це робити.
Угу.
Супер. Починати приймати
Добре.
Цікаво.
вітаміни, наприклад, теж супер.
Ну що, у нас попереду ще декілька сприятливих днів в грудні. Обов'язково з вами поділимося цінною інформацією, поки зробимо е, таку, знаєте, паузу на осмислення. Е, хто не дістав календар, обов'язково це робіть для того, щоб позначити сприятливі та несприятливі дні в грудні.
Так, друзі, ще раз доброго ранку. З вами сніданок вихідний. Ви зараз дуже крупно бачили календар, який ми вас закликаємо так само відкрити на своїх телефонах. І е, помічаємо сьогодні найсприятливіші і несприятливі дні у нашому е, майбутньому місяці, місяці грудень дві тисячі двадцять другого року.
І нагадаємо, що є несприятливі дні – це сьоме, дев'яте, дев'ятнадцяте та двадцяте грудня. Позначте їх собі в своєму календарі, це дні несприятливі для чогось важливого у вашому житті. І є сприятливі навпаки дні. Ось, наприклад, п'ятнадцяте грудня і сімнадцяте позначене зірочкою. п'ятнадцяте – це такий прибутковий грошовитий день, а, а от сімнадцяте грудня сприятливий е, до чогось стабільного. Наприклад, якщо ви в'їдете в якийсь будинок, е, то будете жити там довго і щасливо. Можете купувати нерухомість, наприклад. А, ну ось так. Але сто відсотків не робіть е, такі, знаєте, процедури, пов'язані зі здоров'ям, наприклад, операції, як повідомив нам Давид Векуа. Давайте ще далі розберемо е, сприятливі дні. Що сприятливо робити саме в цей час?
Давайте ще скажемо, що грудень у нас – це у нас місяць а, водяної, водяного щура.
Ага.
Шенз китайською.
Угу.
Добре.
От, у нас же є рік водяного тигра, є, є місяці, вони теж мають такі назви.
Так, а це водяного щура.
От, е, давайте далі. вісімнадцяте, вони у нас поруч е, знаходяться. Я тут малюю зірку знову.
Теж сприятливий день.
Так, сприятливий день, зірка.
Угу.
Тут у нас була доброчеснот Ян, а тут у нас доброчеснот Інь. Тобто Ян – це все назовні, туди бізнес, активність, прирост. Доброчеснот Інь – це все всередину.
Всередину. Угу.
Тобто це у нас буде романтика, це у нас будуть сімейні відносини, це у нас будуть налагодження відно...
Стосунків.
стосунків з чоловіком, з дітьми. Ми розуміємо, що впродовж життя виникають різні такі моменти, і нам Треба десь, е, десь трохи прибирати оці емоції, і отакий день, він супер. І плюс е, це неділя, у нас так вийшло. І тому це супер день.
Саме час запланувати сімейний вечір, сімейну родинну історію, затишну і теплу.
Так. Або якщо ви не заміжня чи е, не одружений, то це супер день для побачення.
Який, який е, приємний тиждень, можна сказати.
Розкішно.
Третій тиждень грудня. Прям практично підряд три сприятливих дні.
Три сприятливих дні.
Е, заробив гроші, переїхав, сходив на побачення, одружився.
Купив будинок.
І це все протягом од- одного
Так.
Одного тижня.
тижня. Далі два дні, ми пам'ятаємо, дев'ятнадцяте двадцяте ми максимально закриваємо.
Все як в житті. Спочатку на висоті, а потім пам, дев'ятнадцяте двадцяте.
Так. Але в нас ще має бути один сприятливий день, я так розумію.
Або і більше.
Або і більше. Так, і я отут нарису, намалював такий графік, і тут у нас має на ньому позначення утримання. Це така енергія, вона дуже добра для того, щоб брати на себе обов'язки, тому що утримання дає можливість доводити справу до кінця.
Угу. До кінця. Угу.
Угу. От, якщо це побачення, і ви сказали, я тебе люблю і буду з тобою навіки, такий день буде сприятливим.
Кажіть в цей день так. <laughs> Наступні дні.
Так, кажіть цей день. У нас є ще двадцять п'яте, це теж у нас е, виходить неділя. Але тут ми маємо, я вам так скажу, що е, дні тижня, зрозуміло, вони чи нам зручно, чи незручно. Але краще, навіть якщо це там неділя, і цей у нас день буде дуже потужна енергія так званого встановлення.
Угу.
Встановлення – це добре, е, і плюс це третій місячний е, день, тобто луна третій день, так, новий місяць, це теж встановлення плюс зростання, плюс прирост, дуже добре для початку нових справ.
Новий місяць. Угу. Сили зростання.
Ну от як, наприклад, можна у неділю почати нову справу? Можна почати, наприклад, якась двадцять п'яте грудня починати рекламну кампанію там якогось товару чи послуги, яку, яку ви хочете там на Новий рік, щоб люди один одному презентували.
Угу.
Тобто можна знаходити моменти, як використати енергію саме цього дня. Тобто у нас тут буде початок. Як позначити початок? Початок.
М-м-
Давайте цифру один поставимо. Типа один
Давайте.
давайте, так.
початок, хай буде початок. А, і зрозуміло, все починати, все приростати. І тут ми теж давайте грошики поставимо з вами. Це дуже добрий день для такої активності. Ну і останній день, давайте, який ми е, відзначимо, це у нас буде тридцять перше. Я його не буду позначати зіркою, а позначу е, просто, ну це у нас...
Шампанським? <laughs> Новий рік.
Давайте шампанське, а чого ні? Давайте шампанське. Це у нас буде свято.
І такі.
А який цей день буде? Ми, до речі, будемо працювати і будемо з нашими глядачами в ефірі. Яким буде цей день? Що варто робити?
Цей день, давайте я вам відповім з точки зору загальних енергій. Ми е, йдемо в наступний рік, і дві тисячі двадцять третій рік – це у нас буде рік водяного кролика. І в цей е, рік енергії вогню не дуже багато. А енергія вогню – це любов, приємні стосунки, це радість. І цього мало. І ми маємо додавати цю радість своїми діями. Тому я рекомендую святкувати цей день, і ми весь наступний рік будемо дуже уважно відноситись для того, щоб підвищувати рівень е, свій емоціональний. Тому що він буде
Підвищувати рівень вогню зсередини.
так.
Клас.
Дякуємо вам, надзвичайно цікаво. Я сподіваюся, що наші глядачі все встигли записати, розібратися, позначки поставити. Пам'ятаємо, що завжди можна передивитися в Ютубі ось ці надзвичайно корисні поради. Сідайте поряд з нами.
Або, або можете е, просто зараз е, взяти телефон, якщо ви не встигли с- записати, сфотографувати цей е, календарний місяць для себе, щоб потім собі позначити. Е, ну що ж, давайте так підсумуємо. В нас є чотири е, негативних дні, це сьоме, дев'яте, дев'ятнадцяте, двадцяте грудня.
Негативних дні.
Е, в ці дні ми максимально уникаємо важливих, важливих справ. Ну і є, звичайно, позитивні.
Їх більше, що мене особливо тішить. п'ятнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцять п'яте та тридцять перше. Звертайте увагу на позначки, це позитивні для одного, але можуть бути трішки негативні для іншого. Тому будьте обережні зі здоров'ям, але нові справи, грошовиті, сердечні, вони в ці дні просто, я так дивлюся, на ура, з позначкою, зірочкою. Так собі запам'ятайте. Як часто ви користуєтеся ось, ось цими днями і чи звертаєте на них завжди увагу?
Постійно. Це ж моя професія, і тому, крім цього, ну, дуже важливо вибирати дату шлюбу, вибирати дату переїзду, дату початку будування дому, наприклад, дату початку бізнесу і так далі.
Постійно.
Це все треба вибирати, тому що це оці тридцять три відсотки, які нам дає небо.
Угу.
Угу.
Оце той діапазон, в якому буде розвиватися, і ми своїми діями будемо там щось робити. Оце небо нам дає, це енергія часу.
Клас, і про це ми будемо ще говорити і говорити попереду наступні тижні, тому дивіться сніданок вихідний, Давид Векуа з нами. Ну а я за декілька секунд розкажу вам головні новини станом на ранок десяту неділі.
Дякуємо вам.
Дякую.